Є така історія. Я розумію, що сенс мого життя — це, типу, саморозвиток себе.
Мгм.
Я дуже сильно люблю, я дуже сильно вмію любити, але я буду завжди в себе, ну, я стараюсь це дуже сильно робити, давайте так, щоб бути в себе на першому місці. Якщо моя задача саморозвиток і все це, в цілому в мене свобода, вона десь стоїть в пріоритеті, я не уявляю цих стосунків в плані, як, типу, я содержанка, і в мене в голові своя свобода, коротше, а ти там по-своєму граєшся.
Мгм.
Тому, напевно, не моя історія, але дуже важливий момент, я собі зрозуміла, ну, там, я багато працюю, як ви також, я зрозуміла, чи у мене було раніше відчуття, що я така всюди, і не можу бути котічкою, можу бути котічкою, як виявилось, але просто дуже сильно залежить, з яким чоловіком, і дуже сильно залежить, що я так багато працюю, тому що в мене дуже багато мрій і цілей.
Мгм.
І я хочу багато грошей. Да, я люблю гроші. Нарешті я можу це визнати, боже мой, я люблю гроші.